У середу, 19 листопада, Верховна Рада України звільнила Світлану Гринчук з посади міністра енергетики. Нагадаю, вона фігурувала у плівках Міндіча. Цього ж дня ввечері було призначено в.о. міністра енергетики. Ним став перший заступник Артем Некрасов. Шлях Некрасова в енергетиці досить довгий. В 2017 році він працював у структурах Харківобленерго та Харківенергозбуту. В 2020-2021 роках Артем Некрасов був радником президента Енергоатому. На той час президентом був Петро Котін. Вже в 2021 році він почав свою активну роботу в державному підприємстві «Гарантований покупець». У 2022 році став в.о. гендиректора «Гарантованого покупця». Нагадаю, «Гарантований покупець» є фактично державним підприємством, яке забезпечує оплату зеленого тарифу. Воно і отримує кошти з Укренерго за відповідну послугу для ВДЕ, а також реалізовує зелену електроенергію на організованих сегментах ринку, з цього акумулює кошти і відповідно вже робить виплати виробникам електроенергії з ВДЕ. У серпні 2025 року Артем Некрасов доєднався до Міністерства енергетики в якості першого заступника міністра. Пул його обов'язків був значним, але все-таки акцент лишався на зелену генерацію. Згадаємо, хто ще входить в команду Міністерства енергетики. Зараз в команді Міненерго працюють ще 5 заступників. Відкрию секрет, є ті, хто навіть вже написав заяву на звільнення. Заступницею з питань євроінтеграції є Ольга Юхимчук. Вона фактично прийшла в Міністерство енергетики з Міндовкілля, де раніше працювала Світлана Гринчук. Роман Андарак – це заступник міністра енергетики з питань цифровізації. Також він додатково ще займається міжнародними питаннями, його можна часто зустріти на фотографіях разом з іноземними партнерами. Микола Колісник – заступник міністра енергетики, який займається питаннями розвитку ринків газу та нафти. Йому вже неодноразово провокували посади і повищі в Міністерстві енергетики, а також посади в Нафтогазі, але поки що він залишається заступником. Анатолій Корзун відповідає за питання вугілля, а Олександр В'язовченко, вірогідно, за питання безпеки.